Що ти хочеш, какого хуя?
Дивіться, в нас є під рукою ось така от бритва. Ну вона кусає. І є ще ось така от бритва. І вона теж кусає. І ми вирішили разом з бабусю моєю дорогенькою, що ми будемо отако. Намилимо, намилимо, буде таке вологе бриття.
Що ти дитині показуєш, чи що?
І потім будемо вже його брити ось такою лезвією. А дід любить бритися?
Не любить бритися.
А чого?
Ні митися, ні бритися, нічого не любить. Це йому заставити його, то я не знаю.
Це майже невозможно, так? Да?
Да. А, ти йдеш?
Що там?
Оля!
Що?
Оля!
Що?
Що таке?
Ходи.
Возьми зеляй.
Я зіляю, ходи.
О, який тебе прикид інтересний.
Та що ти пиздиш?
Саша, я заклала.
Що ти, блядь, за чоловік такий?
А ну подивись на мене.
Ну, дурний.
О, я поняв. Треба побрити трохи діда.
Да.
Бо заріс, да?
Давай піднось ноги. І проходи.
Я тобі сказав, що будеш мати заволоку.
Та все нормально, не парся, все добре буде.
Чого ти лізь?
Бо дід, зараз будемо тебе брити.
Це, блядь, через ню.
Саша, мама без ключі побрила, чи ти? Давай.
Давай сідай.
Присядь.
Як сідати?
Попою сідай, жопою.
Паду зараз нахуй.
О, красавець.
Вот так сиди, все. Та ж я спеціально, Саша, так йому
Це.
Та не души мене, нахуя ти мене?
Що?
Ні, воно так виходить оригінально.
Саша, ти ж поправив ліс.
Ой, блять, розляв.
Та воно якесь шумеза. Якесь.
Так, давай.
Не наливай багато.